На тлі візиту до російської столиці міністра закордонних справ Ірану Абаса Аракч заявляють повідомлення про те, що Тегеран не задоволений цією роллю, яку Москва відіграє в конфлікті між Сполученими Штатами Ізраїлем і Іраном, і вимагає від російського президента Путіна більшої підтримки. Абас Аракчі привіз до російської столиці листа від верховного лідера Ірана. Аєтолихомонії, який якраз і вимагає від Путіна бути більш активним у підтримці Тегеран, однак виникає питання, що реально може зробити російський президент в ситуації, коли мова йде про обмін ракетними ударами між Іраном та Ізраїлем, а також про американське бомбардування іранських ядерних об'єктів. Навіть якщо уявити собі наземну операцію на території Ірану, Росія навряд чи б стала втручатися у те, що відбувалося.